Сімох сумських активістів, яких затримали під час силового розблокування місцевого будинку рад, всадили під домашній арешт. Загалом із 17 затриманих випустили 4. Ще двох із рваними ранами та травмами голови шпиталізували. У Хмельницькому годину тому відпустили по домівках 6 затриманих, які вночі блокували під'їзд до обласної адміністрації. У Запоріжжі затримали координатора місцевого Майдану Ігоря Артюшенка. Після завершення вчорашнього мітингу його схопили та вивезли в невідомому напрямку. Згодом з'ясувалося, що Артюшенка доправили до Запорізького УБОЗу. Досі невідомо, де перебуває затриманий напередодні голова обласного осередку «Свободи» Віталій Подлобников. Загалом у Запоріжжі за ґрати запроторили 47 учасників протестів. Тим часом голову Черкаської «Свободи» суд відправив під домашній арешт на 2 місяці. Юрію Ботнеру закидають організацію масових заворушень. 18 з активістів затримали у Кіровограді. 5 мітингувальників уже засудили. Вони проведуть у в'язниці щонайменше один тиждень.
Ми не знаємо насправді, чи це повний список, так як маса людей приходила на Євромайдан з власної ініціативи і вони не мають наших контактів. Можливо, цей список набагато більший.